Усім доброго дня! Вас вітає Вінниччина. Нас мете вже сьогодні що, третій день, напевно. Ще на завтра сніг передають. Ну, він тає. Днем 5-6 градусів тепла і сніг, а ночі від 0 до мінус 4. Цієї ночі був 0 градусів, мінус 1 під ранок. На цю ніч знову мінус 4 прогнозують. І заметілі. Так, сьогодні зранку трошки інформації подивилася по світу за 7-8 квітня, скільки цей ураган наробив лиха. І згадала урок з географії. Як коли нам вчителька викладала, це було 35 років тому. Побігла я до сусідки, позичила атлас. В неї дитина в школу ходить, то в неї є цей атлас світу. І хочу вам дещо показати. І тим самим згадаємо урок географії. Хто вчився, той зразу зрозуміє, а хто пропустив, то буде йому наука. Мені дуже подобалась географія. Я з захопленням слухала всі уроки. Вчителька в нас ще була така, цікаво розповідала, і, ну, неможливо було пропустити крізь вуха урок її. Так от, колись всі ці частини суші, материки були однією цілою частиною. Дивіться, якщо взяти ось цей рубіж і ось цей рубіж Америки прикласти сюди, вийде одна частина. Тут, може, тут краще, да, тут краще видно. Дивіться, бачите? Якщо його сюди прикласти, воно співпаде. Далі, ось ця частина Америки співпаде з цією. Дивіться, якщо взяти ось цю частину суші, вона співпадає з ось цією частиною суші, водною. Тобто воно було раніше з цією з'єднане, і в результаті катаклізма якогось, коли відкололися ці материки, ось тут нам образувалась вода, а ця частина, ну, материка з цією частиною від'їхала. Якщо взяти ось цей водну частину, то вона співпадає ось з цією.
Де вона? А, ось дивіться. Ось з цією частиною суші. Якщо його вставити, воно совпаде. Далі, ось ця частина, це у нас що? Австралія. Австралія співпаде з ось цією частиною. Це у нас суші. Острова, якщо їх скласти, повирізати і скласти, ось ці острова, повирізати і скласти, то вони будуть доповнювати ось цю частину. Далі, оці водні, дивіться, як воно між собою. Ну, бачите, одна суша, правда? Ось просто що вода сюди пішла в результаті катаклізму. Тут так само вода пішла, відділилася часть материка. Так, Гренландія. Гренландія так само, дивіться, якщо з'єднати ось ці частини всі докупки, Гренландію сюди доставити теж буде. Ну, коротше, зрозуміли, да? Можете взяти географічний атлас і самі передивитися, що раніше був один єдиний материк суші. Навкруги був тільки океан. Потім в результаті оцього катаклізма, що розказують вчені, що метеорит впав, де він там, в Сибір впав, чи куди він там впав. І сильний поштовх відбувся, і цей материк розколовся на різні частини. От. Відійшов один від одного десь. Україна. Де в нас там Україна? Україна. Де, десь вона тут. Ага, ось Україна. Україна. Вона знаходиться на найвищій точці твердої платформи цього континента всього, що був раніше. І от коли був удар, ці хвилі пішли, і материки, які були більш слабші, ну, часть суші, яка була більш слабша, відкололися, уплили по воді, а Україна залишилася на місце. Це говорять навіть нам розкопки, що навіть до потопу всесвітнього тут продовжували проживати люди. І потім, коли загинула навіть Атлантида, то атланти перебралися на Україну жити, тому що тут були незатоплені місця. Це найвища точка твердої платформи, яка уходить десь вглуб стержень цієї планети, можна сказати. Україна. Тепер дивіться.
Це все водою заповнено, так? Вода є, як це правильно сказати, передатчиком, резонансом, не знаю, як, всього, що відбувається в нас на нашій планеті. Фізику ми всі знаємо, так? Ось, наприклад, кружка, тут йде вода. Якщо бити постійно в одну точку, що йде, вібраційні хвилі йдуть від цієї кружки по воді до самого краю, так? Вібраційні хвилі. Ой. Тепер дивіться, що буде, якщо постійно гатити в одну точку. От вам і катаклізми, катастрофи, тому що йдуть оці всі хвилі по всьому світу, і люди всього світу будуть терпіти катастрофи. І все виходить через їхнє мовчання. Вони самі, ну, Росія сама собі буде, копає яму. Ви вже по цьому, по відео бачили, ну там, звісно, ще і страдають. Казахстан страдає через цю Росію. Ну, ці хвилі йдуть. І от будуть зараз, чим більше вони будуть по нашій території гатити, тим більше будуть катаклізми по всьому світі. Так що, якщо вони зараз не зупинять війну весь світ, то весь світ може загинути, нам ніхера не буде. Ми залишимося, вони всі загинуть. Це фізика і географія. Це не я придумала. Тому що ці частини суші, вони не знаходяться на стержневі, так як ми, а під низом у них там вода. Вони це молоді, виходить, материки з точки географії. І вони навіть учені зараз довели, що ці материки там за скількись там за рік посуваються в ту чи в іншу сторону, посуваються, пливуть. Тобто, і якщо будуть оці хвилі, то вони ж не мають стержня, і вони будуть заливатися, ну, всяка там біда буде происходити через мовчання Через ту жадібність, що не можуть наїстися тих ресурсів, вони будуть всі страдати. Буде їх топити, буде унічтожатися, тому що наша планета — це, ну, як хрустальний шар. І якщо його, ну, як сказати, отак поколотити, то там все перемішається. Так що, з одної сторони, ми в безопасності, незважаючи на війну, бо при любому апокаліпсисі Україна вистоїть. Можливо, ці всі знають за це все, ці всі правителі, і вони хочуть нас унічтожити, щоб самим сюди залізти і вижити, а нас унічтожити, корінних жителів. Це скільки люду ще загинеть через одного шизофреніка. Ну, взагалі-то там вся страна шизофренута, тупа, не розвинута, не понімаю. Ну, вони самі собі яму копають. Я казала ще в одному з відео, що там під низом знаходиться ще море в них. І от зараз вони гатять, і вода виступає, топить, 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 топить. А це все, я кажу, результат того, що вони по цій точці гатять. Йдуть вібраційні хвилі, підземні хвилі йдуть, не тільки водні, в повітрі йдуть хвилі. Ми в безопасності, а от весь світ, йому загрожує небезпека. Оце я хотіла сказати, не знаю, чи правильно я все пояснила, я ж не вчитель, але от згадала урок історії і фізики. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. І бажаю нам вистояти, вижити в цій війні.